Доброго дня, друзі! Тема сьогоднішнього відео – чи можна орендувати сільськогосподарську комунальну землю без аукціону? Друзі, якщо вам цікаві земельні питання, то обов'язково підписуйтесь на наш канал та будьте першими, хто дізнається всі актуальні новини. Також не забувайте ставити лайки та коментувати наше відео. Команда Земельного фонду України створена для того, щоб допомогти кожному з вас вирішити земельні питання. В Україні є два варіанти передачі в оренду комунальних земель. За результатами проведення земельних торгів, за рішенням відповідного органу, який розпоряджається землею. У частині 2 статті 134 Земельного кодексу України визначений конкретний перелік земельних ділянок, які не підлягають продажу, передачі в користування на конкурентних засадах на земельних торгах. Наприклад, у разі розташування на земельних ділянках об'єктів нерухомості, майна, будівель, там, споруд, що перебувають у власності фізичних або юридичних осіб, ділянок для потреб, пов'язаних з користуванням надрами та спеціальним водокористуванням, відповідно до отриманих дозволів. Надання в оренду земельних ділянок під полезахисними лісовими смугами, що обслуговують масив земель сільськогосподарського призначення. Що ж стосується земельних ділянок сільськогосподарського призначення, то без аукціону можна отримати в оренду земельні ділянки для сінокосіння і випасання худоби. Земельні ділянки для городництва. Площа земельної ділянки, що передається громадянину в оренду, не може перевищувати 0,6 гектара. Також без аукціону здійснюється передача у власність земельної ділянки в межах норм безоплатної передачі земельних ділянок громадянам у власність. Але на період дії <clears throat> воєнного стану приватизація заборонена, окрім випадків, що якщо на земельній ділянці є об'єкти нерухомості, які знаходяться у вашій же ж власності. Приватизація всіх земельних ділянок, які надалися у користування, тобто там декретне рішення, до 1 січня 2002 року, виконання рішення суду. Таким чином, в оренду без аукціону можна отримати землю для сінокосіння та городництва. Для цього необхідно звернутися до відповідної ради з клопотанням про надання дозволу на розробку проекту землеустрою.
Чим ми можемо вам допомогти? Звертайтесь, ми робимо ці проекти. Друзі, не забувайте підписуватись на наш канал, ставити лайки та коментувати відео. З нами ви будете в курсі всіх земельних нюансів та нововведень. Задавайте питання в коментарях, звертайтеся за консультаціями та замовляйте послуги. Дякую за увагу. Намагався, щоб цей ефір був вам корисним. Кожному з вас бажаю успіхів у земельних справах та, звісно, якнайшвидшого миру. Слава Україні!